Шановні партнери, вітаю вас! До вашої уваги пропоную огляд вживаного екскаватора-навантажувача Катерпіллар моделі чотириста сорок чотири F, який є найбільшим та найпотужнішим з усього модельного ряду. Машина дві тисячі тринадцятого року має напрацювання три тисячі чотириста двадцять п'ять мотогодин. Потужність двигуна складає сто одну кінську силу. Експлуатаційна маса одинадцять тисяч двісті сімдесят п'ять кілограмів. Машина оснащена багатофункціональним челюсним ковшем та телескопічною стрілою. Також вона оснащена рівнозначними колесами та так званим крабовим ходом, що дає змогу машині працювати в умовах нестабільних ґрунтів та обмеженого простору. Далі перейдемо до функціонального тесту.
На машину розповсюджується гарантія на вживану техніку шість місяців або півтори тисячі мотогодин. Звертайтесь до вашого регіонального торгового представника або ж за телефоном кол-центру нуль вісімсот триста триста п'ятдесят для більш розгорнутої інформації по цій та інших вживаних машинах Цеппелін Україна. Дякую за увагу, нехай щастить!